Був собі дід та баба. От одного дня дід і каже.
Спечи мені, старенька, хлібця.
А баба каже.
Не спечу, бо нема борошна. Та, піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай з бодні, то й знайдеться трохи.
Каже дід. Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала й справді знайшлось трохи борошенця, щоб розчинити хліб мало, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки води, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі й спекла. Вийняла з печі, так не можна їсти, дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. Дід уже так дожидає.
Оце розломимо по половинці, одна буде мені, а друга тобі, та й з'їмо.
Каже. А коржик слухає та й думає. Еге, так ось на що ви мене спекли, треба втікати. Та стриб з віконця на призьбу, а звідти на землю і покотивсь. Покотивсь далі, далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик та й каже. Коржику, коржику, а я тебе з'їм. А коржик каже. Та не їж мене, зайчику, лапунчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай, каже зайчик. Коржик і заспівав. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й утік, поки зайчик слухав, розвісивши вушка. Котиться, котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк та й гука.
О, коржик, ой, я тебе з'їм.
А коржик каже. Ти не їж мене, вовчику, братику, бо як з'їси, то не почуєш моєї пісеньки, а я вмію добре співати.
Ну, співай.
Каже вовк. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й покотився. Вовчик тільки зубами клацнув, бо він думав, що його пісеньку послухає й коржика з'їсть, а не встиг, бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько втік.
Котиться собі та й котиться, коли зустрічає його ведмідь.
Такий здоровий, та й каже.
Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти.
А коржик каже: Та ні, ведмедоньку, паночку, не їж мене, ось я тобі пісеньку заспіваю.
Та й почав.
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й швиденько покотився. Біжить, біжить, коли зустрічає його лисичка, та й каже: А, який хороший коржик, треба його з'їсти. А коржик каже:
Та не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Ну, співай, послухаю. Слуха лисичка, а сама вже й рота роззявила,
А коржик співа. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік.
Співа, а сам уже так настрочився, щоб швиденько покотитися втекти. Лисичка бачить, що тоді не дожене, та й каже: От хороша пісенька, а я ще й зроду такої гарної не чула. Тільки знаєш, коржику, я трішки не дочуваю, то йди мені ближче, заспівай, ось я на язику в мене. Та вистромила язика, а коржик скочив на кінчик і співа.
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе.
Тільки що хотів співати втечу, а тут лисичка хап і схопила зубами його. Коли це трісь, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила та й у печі по щирості витопила, то він і засох. От у лисички зуби й поламались. Не встигла вона й всього коржика з'їсти, тільки трохи вищербала. Та як заболіли їй, вона й пустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг знову. Як от біг від лисички, то й каже сам собі:
Ану, я побіжу, подивлюсь, що там дід та баба роблять, чи дуже вони за мною журяться.
Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ось який у нас був коржик, коржик, одним один та й утік, а більше вже нема борошенця, вже останнє повимітали. А коржик скочив на віконце та й каже:
Та не журіться ви, ось бачите, що зробилося. Лисичка хотіла мене з'їсти, та й зуби поламала, тільки вищербила мене. А ви ж би собі останні зуби поламали, такий я твердий.
Каже баба, то й добре, що так сталося, а то в мене мало зубів зосталось, та й тих би не було.
Еге, озвався до баби дід, то в тебе хоч трохи зубів є, а в мене один. То що ж би це було, якби я останнього зуба зломив? Цур йому тому коржикові, піди краще, старенька, мені картопельки вкопай та звари, буде й добреньке, м'якеньке.
Отак і краще, гукнув коржик. А я ще по світу погуляю, нехай лиш мене хто мудрий зловить.
Та й покотився, покотився таки, співаючи пісню.
Я по засіку метений, я на яйцях печений.